Дуже елегантні кішечки у золоті від бренду Solente. Такий варіант підійде і для постійних окулярів, або ж до окулярів для читання. Гарний варіант, як до окулярів для кермування авто. Повністю металевий корпус у єдиному кольорі з акцентом на темну брівку дуже гарно підкреслюватимуть жіночі очі. Така форма зараз неймовірно популярна, має повністю металевий корпус з мінімалістичним дизайном, оформлення у золоті та з чорним матовим відтінком, яке має продовження на завушнику. І завушник йде не стандартний прямий, а трошки хвилькою. Завдяки рухомим носоупорам посадка такої оправи на перенісі також підлаштовується, а завушники на флексах дають надійну посадку на обличчі, вони не тиснуть, але при цьому і не спадають. Підійде така оправа для власниць середнього обличчя. Орієнтуватись можна також на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. В таку оправу встановлювати можна лінзи як на одну відстань, також біфокальні або прогресивні, одразу на декілька зон. Також прозорі лінзи або фотохромні, чи зробити тонування, і на літній сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри. Дуже класна вартість за найвищу якість, доволі цупкий метал, і таку оправу можна замовити онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул у коментарях.